Хорошо, добре. Так, наступне. Значить, ну це, мабуть, зараз основне, будь ласка, зафіксуйте собі. Значить, ми повинні або внести зміни, або опрацьовуємо дві нових програми. Перше, ви вже, мабуть, чули, що я по телебаченню казав, що ми сьогодні опрацьовуємо програму «Влада лічильник громади». Ми людям повинні допомогти встановити лічильники на всі види послуг. Тому тут зрозуміло, що крім електрики і газу, от, а по всім іншим давайте опрацьовувати питання. До мене вже на Новомістинська 51 є перше звернення, це п'ятиповерховий будинок, де проживають майже всі пенсіонери. Із 60 квартир підписи зібрали 47. То встановити лічильник на тепло, на будинок. Тому давайте опрацюємо питання. Перемовини з Суми теплоенерго проведу я, а ви можете вже починати. Я їх буду завершувати. Остаточну цифру, скільки вони фінансують, скільки ми, скільки мешканці. Мешканці повинні фінансувати 10%. Все інше або ми, або теплокомпанія, яка буде постачальником теплоенергії.